У жовтні 1906 року народився видатний український, російський, зрештою радянський кінорежисер Ігор Савченко. Він починав у театрі, навчався в Ленінграді, потім поїхав на практику до Баку, де також працював у театрі, а потім опинився на кіностудії і пішов у кіно, створивши там свої перші фільми. Це був початок 30-х років, коли якраз радянська влада посилювала контроль за кінематографією, за ідеологічним змістом творів. Тож його перша повнометражна стрічка, один з перших радянських мюзиклів «Гармонь», де тема боротьби старого і нового в селі з приходом радянської влади набувала певних карнавальних, веселих інтонацій. Ця стрічка була не дуже позитивно сприйнята владою. Зрештою, вже від цього моменту почався цей конфлікт між творчим потенціалом митця і тими можливостями, які йому давали для створення фільмів, що позначив життя і творчу діяльність Ігоря Савченка і, зрештою, трагічно призвів до того, що його життя обірвалося раптово, фактично у розпалі творчих сил 50-го року. Від кінця 30-х років він знімав фільми, що їх можна охарактеризувати як певні такі епічні воєнні історії на теми протистояння російсько-українського з ворогами радянськими, радянської влади і всіми іншими. Це й була екранізація повісті Гайдара і «Вершники» за Яновським, де піднімалася тема військових протистоянь в Україні початку 20-х років. Згодом це була тема протистояння з Польщею у фільмі «Богдан Хмельницький» 41-го року, який є одним із вершинних у творчості Савченка, поєднуючи з одного боку і пафос масових сцен, і тонку психологічну експресивну манеру з елементами, характерними ще й для німого кіно, і, зрештою, веселість, гумор, карнавальний характер епосу, що було доволі нетипово для того часу і виокремлювало його. А згодом у 40-ві роки під час війни це питомо була вже військова тема як така Другої світової війни, протистояння з німецькими військами. І він її піднімав як у короткометражних фільмах, так і в повнометражному кіно «Партизани у степах України», а після війни у фільмі «Третій удар», де було виведено тему вивільнення Криму від німецьких військ. При тому, поміж цими стрічками він створив і водевіль, стрічку аполітичну, за яку фактично йому було загрожено відмовою у професії. Відтак повернувся до масштабної бойової теми, що кульмінувала в останній його роботі «Тарас Шевченко», де Тараса Шевченка грав Бондарчук. Масштабній стрічці, де Шевченко-поет виведений не як філософ, не як лірик, не як романтик, а як борець, провокатор боротьби, активна бойова сила, на противагу якому, зокрема, в фактично карикатурній манері демонстровано Пантелеймона Куліша. Зрештою, на цьому фільмі і обірвалося життя Савченка. Він був лауреатом 3 сталінських премій, що одразу примушує глядіти досить критично на політичний зміст багатьох його фільмів. І дійсно, коли зараз дивишся короткометражну стрічку «Квартал 14», де російські люди закликають поляків ставати на боротьбу, обіцяючи, що радянська влада їх підтримає, і ми знаємо, як, власне, було підтримано, зрештою, не підтримано Варшавське повстання радянськими військами, коли ми дивимося інші фільми, де виведено потужно образ Сталіна як верховного стратега, головнокомандуючого, або проповідується першою тема російсько-української братньої цілості на противагу решті світу. Звичайно, такі теми можуть відвернути від цих фільмів, але суто кінематографічно тут же проявляється і майстерність, масштаб режисерського мислення, який цілком можна порівняти з Довженковим.
Зрештою, Савченко видатний кінопедагог, і його уроки ми можемо бачити у фільмах багатьох майстрів: Марлена Хуциєва, Сергія Параджанова, Наумова, Алова та й інших. Власне, трагедія його в тому й полягає, що вся його творча кар'єра припала на період, коли він не міг вільно ствердити свій потенціал. Тож не дивно, що саме перша його стрічка «Гармонь», яка була створена в ситуації виключної, як на той момент творчої свободи, набуває нині найбільшого розголосу, її демонструють на фестивалях і нею цікавляться.